Вітаю, понеділок, 18 вересня, початок робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS з вами у студії працює Анастасія Бурковська. Сьогоднішній день нам запам'ятався такими подіями. ДТП та вилучення наркотиків: правоохоронці про оперативну ситуацію у Покровському районі.
Було встановлено, що 47-річний водій автомобіля ГАЗ виконував розворот і здійснив зіткнення з мотоциклом.
1178 звернень за півроку. На Донеччині тривають заходи протидії домашньому насильству.
Працює притулок у Мирноградській громаді. Виходячи з безпекових питань, цілодобове розміщення клієнтів там наразі не здійснюється.
Майже 430 тисяч боєприпасів знешкодили сапери ДСНС від початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Ви можете побачити як саму бойову частину снаряду або й реактивну частину. Також цей вибухонебезпечний предмет може бути замаскирований під будь-що, наприклад, іграшка дитяча.
В Удачненській громаді закрили освітній консультаційний пункт. У чому причина?
Консультаційний пункт, він готовий до роботи повністю. Там все є, і обладнання, і парти є, і дошка є, все є. Тільки люди бояться дітей відпускати туди.
Програма «Є малятко» у Покровську. Чи користується послуга попитом у молодих батьків?
На теперішній час оформлено 76 заявок. Ми оформляємо як у ЦНАПі, так і виїжджаємо у пологовий будинок, якщо є потреба від матерів, є заява.
Безкоштовна англійська для малечі. У Покровську за підтримки Сергія Андрійченка стартував соціальний проект.
Ми познайомилися з дітьми між собою. Ми провели невеличкий такий собі інструктаж, гру між дітьми, щоб вони між собою познайомилися, тому що це важливо.
Далі дивимося про оперативну ситуацію в області.
Одна людина загинула, четверо поранені. Поліція задокументувала наслідки ворожих обстрілів на Донеччині. 10 ударів армія РФ завдала по цивільному населенню протягом доби. Ворог атакував авіабомбами, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерією. Під вогонь потрапили 7 населених пунктів: місто Авдіївка, СМТ Курдюмівка, Очеретине, села Деліївка, Комар, Ласточкине, Новоукраїнка. Знищено та пошкоджено 22 цивільних об'єкти, 18 житлових будинків, господарчі споруди, автомобіль, електромережі. Авдіївка зазнала 4 ворожих атак. Росія скинула на місто 2 керовані авіабомби ФАБ-250 та накрила житлові квартали з артилерії. Поранено 2 мирних мешканців. Смерчами російські війська вдарили по селу Комар. Поранень зазнали двоє людей. Пошкоджено 11 приватних будинків, господарська споруда, автомобіль. З артилерії окупанти гатили по Деліївці, пошкодили 5 приватних осель.
лінію електромереж. Крім того, стало відомо про вбиту цивільну особу в Зарічному, яка загинула внаслідок мінометного обстрілу 16 вересня. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
ДТП та вилучення наркотиків. Правоохоронці про оперативну ситуацію у Покровському районі далі у нашому сюжеті.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 179 повідомлень про події та правопорушення, з них 19 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано три факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також протягом вихідних співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили 8 водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
Також у Добропіллі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та автомобіля ГАЗ.
Було встановлено, що 47-річний водій автомобіля ГАЗ виконував розворот і здійснив зіткнення з мотоциклом. Внаслідок ДТП мотоцикліст отримав травми. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Співробітники ДСНС виїжджали на два виклики та ліквідовували пожежі. У Покровську по вулиці Залізничній горів контейнер для сміття, а у Родинському рятувальники гасили займання сухої трави. Співробітники поліції закликають, у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Кабмін звільнив всіх заступників міністра оборони України. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Відповідно до рішення уряду, з посади звільнено усіх заступників чинного голови Міноборони, у тому числі і Ганну Маляр, а також державного секретаря Міністерства оборони України. 1178 звернень за півроку. На Донеччині тривають заходи протидії домашньому насильству. З початком бойових дій на Донеччині фіксується збільшення кількості випадків домашнього насильства. Якщо за весь 2022 рік до поліції надійшло 1544 заяви про підтверджені факти домашнього насильства, то за перше півріччя цього року таких заяв було вже понад 1178. Все це свідчить про необхідність функціонування системи соціальних служб для боротьби з цим явищем.
Так, вже за перше півріччя поточного року на рівні територіальних громад було проведено 28 засідань координаційних рад, під час яких було розглянуто питання запобігання та <clears throat> протидії домашньому насильству. Загалом координаційні ради створено у 31 територіальної громади. Це громади як на деокупованій території, які виїхали зараз місцеві органи влади, так і на українській території.
З більш ніж 30 працюючих на території області спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства, зараз працює лише декілька.
Працює притулок у Мирноградській громаді. Виходячи з безпекових питань, цілодобове розміщення клієнтів там наразі не здійснюється. Але як денний центр він працює. Два денних центри у Покровській і Новогродівській громадах, дві спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування у Слов'янській та Селідівській громадах.
Піклуються про постраждалих громадян і у Покровську. Так, у місті працює центр соціальної та психологічної підтримки із кризовою кімнатою.
А саме соціально-психологічні послуги в денному центрі, де постраждалі від гендерно зумовленого насильства, незалежно від статі і віку, і навіть незалежно від будь-яких своїх віросповідань, поглядів, в тому числі маломобільні люди з інвалідністю, можуть отримати психосоціальну комплексну підтримку, а також в кризовій кімнаті отримати послугу безпечного проживання до 10 діб.
Днями відбулося перше засідання робочої групи з питань створення таких служб у 2023 році та розподілу субвенцій з державного бюджету.
5 громад подали документи, то в понеділок буде виділено 5 мільйонів 545 тисяч гривень для наших громад на створення таких служб.
Лілія Золкіна зазначила, постраждалі від домашнього насильства не мають почувати себе покинутими. Тож, якщо у вашій громаді не функціонує чи взагалі не створений центр соціальної підтримки для людей, постраждалих від насильства, телефонуйте на цілодобову гарячу лінію 1547. Ощадбанк повідомляє, що строк дії усіх платіжних карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб, продовжено до 31 грудня 2023 року. Продовження строку дії стосується карток, термін дії яких закінчився у лютому 2022 року або пізніше. У разі, якщо нову картку вже було перевипущено, необхідно звернутися до відділення Ощадбанк для її отримання. Також Ощадбанк нагадує, що картками, строк дії яких продовжено, можна повноцінно користуватися, отримувати соціальні виплати, розраховуватися у торгівельно-сервісній мережі, знімати з них готівку у банкоматі тощо.
Майже 430 тисяч боєприпасів знешкодили сапери ДСНС від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про усю небезпечність вибухонебезпечних предметів дивіться далі у сюжеті. Бойові дії на сході України тривають, у зв'язку з чим з'являються нові ділянки, забруднені мінами, боєприпасами, що не розірвалися, та іншими вибухонебезпечними предметами. На жаль, багато з таких небезпечних речей можна зустріти не тільки на територіях, наближених до бойових дій. Тож рятувальники вчергове вийшли на вулиці Покровська, аби нагадати мешканцям про правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ми, представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, проводимо масово роз'яснювальну роботу з мешканцями міста Покровськ. Будьте обережні, якщо побачите вибухонебезпечні предмети, в руки не беріть, телефонуйте 101.
Донецька область сама забруднена територія в Україні, тому хочеться нагадати, якщо ви побачите якийсь підозрілий предмет, то краще відійти від нього на безпечну відстань та обов'язково подзвонити у 101. Також ви можете якийсь маркер біля нього покласти. Це може бути будь-що. Наприклад, у вас з собою волога серветка. Можете покласти біля цього підозрілого предмета, щоб рятувальникам або саперам краще було побачити, де саме знаходиться цей предмет.
Варто зазначити, від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну сапери ДСНС знешкодили майже 430 тисяч боєприпасів. Лише минулого тижня було виявлено та знищено майже 2 тисячі вибухонебезпечних предметів.
Першочергово розміновуються ті ділянки, які потрібні і забезпечують життєдіяльність області. Це лінії високовольтних передач, це об'єкти житлово-комунального господарства, це об'єкти, які найчастіше відвідують місцеві мешканці.
Особливу увагу дорослих рятувальники звернули на проблему захисту дітей від цієї небезпеки, адже вони дуже допитливі і граючі можуть випадково натрапити на смертельну знахідку та заподіяти шкоду собі і оточуючим.
Ви можете побачити як саму бойову частину снаряду або реактивну частину. Також цей вибухонебезпечний предмет може бути замаскирований під будь-що. Наприклад, іграшка дитяча, якийсь пакет лежить не в тому місці, де потрібен лежати, коробка з-під спичок, це теж може здетонувати.
Лише за минулу добу служби порятунку здійснили 19 залучень на території Краматорського, Волноваського та Покровського районів. Виявили 119 одиниць вибухонебезпечних предметів, з них 33 одиниці набоїв. Обстежили на наявність ВНП майже 10 гектарів території.
В Удачинській громаді закрили освітній консультаційний пункт. У чому ж причина, вже знають журналісти телебачення Капрі.
Наприкінці минулого року на Донеччині запрацювали консультаційні пункти для школярів. Вони були створені задля посилення якості дистанційної освіти та допомоги дітям і батькам. До цієї ініціативи тоді долучилась і Удачненська громада. І в селі Сергіївка було облаштовано та відкрито освітній пункт. Але станом на зараз він не працює.
Консультаційний пункт, він готовий до роботи повністю. Там все є, і обладнання, і парти є, і дошка є, все є. Тільки люди бояться дітей відпускати туди. Тому що, ну, в нас регіон такий, що сюди долітає без тривоги, без нічого. І люди за дітей бояться.
Приміщення, де було облаштовано консультаційний пункт, наразі ніяк не використовується.
Я надію, що може швидко вийдемо з зони бойових дій та запрацює повністю. Все рівно потрібно буде, поки ще відбудується школа, все рівно десь потрібно буде збиратися вчителям з своїми учениками.
Після обстрілу школи, який трапився в Сергіївці 30 червня, значна частина будівлі була зруйнована і наразі непридатна для перебування там людей. Тому для відділу освіти, який раніше розташовувався у школі, почали шукати інше приміщення.
Це будівля амбулаторії. Раніше розташовувалась швидка допомога. Потім її звідси прибрали і залишилося якби безхозне. Зараз ми вирішили тут зробити ремонт і розмістити відділ освіти.
Підрядна організація вже майже на 70% виконала ремонтні роботи у приміщенні, каже Микола Дегтяр. Тож вже незабаром працівники відділу освіти зможуть працювати у комфортних умовах. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Удачненської громади. Спеціально для Капрі Ньюс.
Наступного року планується збільшення зарплати вчителів. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Підвищення стане можливим завдяки збільшенню фінансування сфери освіти у 2024 році на 22,9 мільярда гривень порівняно з 2023 роком. Загалом на сферу освіти у держбюджет на наступний рік планують закласти 178 мільярдів гривень. Програма «Є малятко» у Покровську. Чи користується послуга попитом у молодих батьків? Зараз розкажуть мої колеги. «Є малятко» – це комплексна державна послуга в Україні для батьків новонароджених, яка була запущена у 2020 році. Проект передбачає, що за однією заявою батьків можна отримати до 10 державних послуг від різних органів влади, пов'язаних із народженням дитини. Сьогодні у Покровській громаді така послуга користується великим попитом.
Перше і основне – це свідоцтво про народження. Друге – це податковий номер дитини.
Потім присваюється УНЗР дитини, якщо у одного із батьків є запис у єдиному державному демографічному реєстрі. Призначення допомоги при народженні дитині і виплати йдуть за пакунок малюка у разі відсутності у пологовому будинку, тобто отримують компенсацію на свій рахунок. Призначення допомоги батькам багатодітним сім'ям та заноситься в реєстр пацієнтів.
Ця послуга універсальна та пришвидшує час отримання документів. Також, як зазначила адміністратор ЦНАПу, батькам потрібно надати рахунок банку для нарахування коштів від держави.
В нашому ЦНАПі ми почали оформлювати є-малятка з травня місяця 2023 року. На теперішній час оформлено 76 заявок. Ми оформляємо як у ЦНАПі, так і виїжджаємо у пологовий будинок, якщо є потреба від матерів, є заяви.
Працівники ЦНАПу безпосередньо приймають документи у батьків в перинатальному центрі. Артем, молодий батько, каже, з введенням даної послуги оформлювати документи стало набагато зручніше та швидше.
Документи оформлюю вперше. Ми прочитали про це, якщо не помиляюся, з телеграм-каналу, і вирішили, що це дуже зручно зробити зразу, не треба нікуди йти, зразу 10 операцій вирішуються за один раз.
Зі статусу експериментального проєкту послуга перейшла у постійний статус, довівши свою ефективність та популярність. Адже цифрові послуги у сфері реалізації прав дитини є одними із найзатребуваніших у нашій державі. В Україні прогнозують спалах кору, повідомили у МОЗ. Зараз триває активна кампанія вакцинації дітей проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Спалахи кору відбуваються кожні 5 років і можуть мати серйозні наслідки для дітей та їхнього здоров'я. Тож пам'ятайте, вчасно зроблені щеплення – запорука здорового організму. Безкоштовна англійська для малечі. У Покровську за підтримки Сергія Андрійченка стартував соціальний проєкт. На першому занятті побувала і наша знімальна група.
Two hands in, you put two hands out, you put two hands in, and you shake, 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 shake. You do the hokey pokey and clap your hands. Everybody clap your hands.
Ось так, граючись та малюючи, дітлахи Покровська вчили англійську цими вихідними в одному із закладів міста. Нещодавно Сергій Андрійченко запровадив новий соціальний проєкт, а саме безкоштовне вивчення англійської для маленьких покровчан. Адже ні для кого не секрет, що досконало опанувати іноземну мову в онлайн-форматі дуже складно, а дозволити заняття у репетиторів може не кожна родина. Тому вже минулої суботи пройшов перший урок для всіх бажаючих.
Ми познайомилися з дітьми між собою.
Ми провели невеличкий такий собі інструктаж, гру між дітьми, щоб вони між собою познайомилися, тому що це важливо. Заняття було залегким, да, тому що деякі діти вже були знайомі з англійською мовою, деякі ще ні. Але вони намагалися повторювати рахунки, частини тіла, повторювати зі мною якісь вправи, які ми робили.
Англійська мова сьогодні неабияк важлива у сучасному світі. Сьогодні, якщо ти володієш англійською мовою, це значить, що ти людина сучасна, просунута, мисляча, відповідаєш образу сучасної успішної особистості. Дітлахи кажуть, вчити англійську самотужки або у школі складно, а тут є можливість і пограти, і дізнатися дещо нового з іноземної мови.
Сегодня мы ознакомились, мне очень понравилось. Учительница очень добрая, может подходить язык.
Знакомились, мне понравилась учительница, она добрая, смешная.
Вчителька каже, такими, так би мовити, лайтовими будуть не всі заняття, адже важливо, аби діти вивчили якомога більше нового, і вже поділилася навчальною програмою наступних занять.
Так як це в нас діти, які вже ходять до школи, вони вже знайомі з англійською мовою, це буде граматичні вправи, це будуть лексичні вправи. Да? Тобто я на першому році дізналася їх рівень і зрозуміла, що можна з ними далі робити і як надалі ми будемо з ними йти.
Безкоштовні уроки з англійської мови проходитимуть щосуботи у двох підгрупах – молодшій та старшій. Реєстрація за телефоном 099 401 57 77. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 12 немовлят, 5 хлопчиків та 7 дівчат. Бажаємо здоров'я малюкам та вітаємо щасливих батьків. Що стосується погоди, то завтра, 19 вересня, на мешканців Покровського району чекатиме сонячна та ясна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура вдень сягатиме до плюс 25 градусів тепла, а вночі стовпчик термометру знизиться до позначки плюс 12 градусів. Наразі це всі новини на сьогодні. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.